Сьогодні буду підготовляти свій трейлер для зими, тобто спустити воду і закачати воздух, щоб ніякі трубочки зимою не розмерзлися. Збоку на трейлері є така надпись Low Point Drain. Це означає сама низька точка для спуску води. І вона отут під трейлером. Ось там. Оця пробочка сіра, вона відкручується. То її треба відкрутити і спустити воду. Два ключика. Бачите, вода так не біжить, тому що а, закупорено, ну, закриті крани всі. От. Але відкручуємо обоє пробки, а потім відкрити любого крана. Я обично роблю це на дворі, е, shower відкриваю. А це на дворі shower. Я відкриваю shower а, холодну і гарячу воду. І як бачите, там зразу почало крепше бігти. А тепер тут біля water heater а на дворі відкручуємо от тут. Тепер відкручуємо тут двадцять сім міліметрів ключ. А це треба буде почистити його акуратненько. І коли вода вся витече, промить бачка і закрутити назад, щоб він був сухий. Цей стержень у мене вже три роки. Як бачите, він в дуже хорошому состоянии, тільки чуть-чуть накипі на ньому. У магазинах все для кемперів або онлайн. На Amazon ви можете знайти от таку штучку. Можна знайти. Це спеціально для промивки сюди. Вона одягається на, кра... на шланг, обикновений домашній шланг від хати.
Вот. Ну, а тепер будемо чистити. Я думаю, видно, яка грязна вода йде. І це пользувався фільтром, через фільтр все йшло. А далі купляємо такого переходничка з воздушного шланга на City Water Connection. Він також є онлайн або в магазинах, де все для кемпінгу. Одіваємо із компресора шланга. На компресорі виставляємо п'ятдесят P S I. Не більше, щоб не порвало а, шлангів у кемпері. І поначалу продуваємо трохи, а потім закриваємо всі, оставляємо тільки саму нижню точку. Ось такі сухенькі закручуємо назад. Крепко зажимати не треба, тому що воно на конус. А потім закрив холодну воду і тоді на гарячу воду тільки залишив. Всі крани закриті. І тепер закриваю пальцем, трошки создати давлення, і щоб сюди випорхнуло все остальні каплі води, щоб вода в системі нічого не залишилося. І так несколько раз. Ось все продув. Немає ні води, нічого, сухо. Ну це тільки на воду, це не на каналізацію.